Падає дах. Поняла? Бляха, дощ падає, і я тут мушу мордуватися. Ну, але нічого. І так, паузу стою, давай скоренько покажу. Навіть не то, що покажу, я докажу, бо тому що з глядачем у нас виникла дискусія. Він стверджує, що при піднятому дасі закинути ремінь на дах не так легко, а я кажу, що треба зробити тільки довшу петелечку і все буде нормально, все вийде. Для чистоти експерименту знімаю відео одним кадром. У мене є оригінал, якщо би так щось в місцях скучних буду пришвидшувати просто. Поїхали. Дивися, піднімаю, піднімаю на максимум. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят, бачиш, вже, типу, вже планки немає тут. Робимо петельку, скручуємо. Не буду вже вам показувати, ви ж самі знаєте. Трошки довшу петлю. Все одним кадром, поняв? Зараз скаже, що то я посередині, що тут дах може менший. Зараз перейдемо на, на там ту стойку. Просто там кутники і мені там незручно було ставати, але нічого, для тебе спеціально. Давай піднімемо його вище трошки. Ходи сюди, бо то вже телефон мокрий, вже все мокре. Давай піднімемо його максимально. Дивися, бач? Все, сховалося. Повністю. Робимо петлю. Трошки довшою зробимо. Поняв? Е, курва, ще зараз впаду. Дивись. Чекай, блядь, щоб встав нормально. О. Все. Ясно? Та й таке. Коротше, просто якщо навіть високий дах, то, то просто, просто робиш довшу петлю. Або хто низький ростом, то просто довшу петлю робити і все. Я не бачу в тому проблем ніяких. До речі, щоб зекономити час, беру дві дошки за один раз. Куточок однієї дошки просто висувається трошки довший і запихається нормально. Щоб два рази, щоб два рази не згинатися. Тепер дивіться, робимо фокус, як